Ситуація на Харківщині залишається дуже динамічною і міняється буквально щогодини. З Вовчанська вже було евакуйовано практично всіх мешканців. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про основне. А моїм нинішнім гостем є військовий експерт Петро Черник. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, будемо говорити про Харків, можливо, не тільки про Харків. Обов'язково прокоментуйте його, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо у вас... Отже, пане Петре, чи можна говорити на цей момент, що принаймні ситуацію під Вовчанськом вдалося бодай стабілізувати?
100% так. Але перш ніж перейти до тактичної локації, давайте ми з'ясуємо, чому це все відбулося саме зараз. Момент перший. Путін задекларував, що до Дня Побєдобєсія вони обов'язково вийдуть на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Не вийшли. Тільки 57% Донецької області окуповано. Для персонально тирана це дуже серйозний ляпас, навіть їхня всемогутня пропаганда не знає, що пояснювати. Отже, треба пробувати іншу локацію, а раптом за методом авось щось таке та й вдасться. От і вдалося до тиску на Харків. Дійсно, згрупували там до 35 тисяч особового складу, правда, в прямих бойових діях бере участь всього-навсього 5 батальйонів, це до 3 тисяч, не більше. І пам'ятаємо, що в червні буде мегадипломатична подія глобального характеру у Швейцарії. Перший раунд великого світового пулу дипломатів з пошуку виходу формули із цієї війни. Путін в такий спосіб показує, що він щось може, тому що там буде дуже багато країн з так званого глобального півдня, вони матимуть голос, і вони в дуже цікавому положенні. Вони ніби і симпатики тирана, але і з іншого і політичні реалісти. І від того, в кого сильніші будуть переговорні позиції, дуже багато що буде залежати. Наступний момент. Вони вважали, що цією атакою зможуть спровокувати Харків до великої чергової дуже серйозної гуманітарної кризи. Не змогли. Ну і, звичайно, банальне розпорошування наших сил і засобів. Хоча маю заакцентувати, що не вдалося їм добитися того, чого хотіли, щоб ми знімали сили і засоби на Харківський плацдарм. На Харківський плацдарм ми в першу чергу перемістили резерви. Ситуація важка, ситуація гостра, але маю зауважити, не складніша і не важча, аніж була у 2022 році, коли навіть декілька колон прорвалися у самий Харків.
Пане Петре, але розумієте, що Пуйлу для початку московитам доведеться пояснити, а що таке Вовчанськ, в принципі, і чому він для них важливий, тому що, ну, там до війни було 17 тисяч мешканців, це, ну, м'яко кажучи, навіть не Авдіївка.
Та не важить для пропаганди. Та вони один квадратний кілометр окупували, почепили прапор на селі, в якого 8 хат, і вони вже кажуть, що це вже мега перемога. Пропаганда важить. Їм дійсно ці локації треба показувати. Ну не можна побудувати картинку у стилі Дикого Заходу, де будували декорації для того, щоб знімати фільми про ковбоїв. Таке пропаганда навіть найлютіша, навіть найдосконаліша, вона в них дуже на високому рівні, потребує хоч якогось базису доказу. І оцей базис доказу вони будують. Ось що відбувається. Все. Чи важливий сам по собі Вовчанськ в їхньому розумінні? 2 села, 3 села, 5, 6, 10, які покажуть, що вони освободили, вони будуть показувати мало як не Дніпровську операцію Другої світової війни чи битву за Берлін. Так у них все працює. Пропаганда, котра слабне, не так. Пропаганда, котра стає явною, а декорації – це явна пропаганда, слабне насилля. Це геббельський принцип, виведений ще в часи Другої світової війни.
Пане Петре, якщо перейти до таких більш глобальних справ, от зараз маємо ряд заяв зарубіжних країн про готовність надіслати свої війська до України. Ну, зокрема, от останньою була така заява Естонії, що й вони готові надіслати свої війська з місією у Західну Україну, в Західній області України, тобто де вони б могли замінити наші війська, ну, скажімо, в якихось охоронних функціях. І звільнити нам, ну, я розумію, що Естонія це не так багато буде військ. Але якщо буде йти мова про, скажімо, ППО, а чи означає це, що Естонія готова до того, що в них буде не пряме, але таке бойове зіткнення з Росією?
Чому це не пряме? Та пряме бойове зіткнення. Якщо говорити про ППО, якщо система естонська ППО в якийсь спосіб, тільки я не розумію, в якій вона може бути розташована в Україні, тільки поляки можуть щось відповідне зробити і зіб'ють хоча б одну ракету Х-101, це пряме боєзіткнення. Пряме. А у частині, що стосується заміщення особового складу, то навіть один батальйон, це до 500 людей, це буде доволі успішно і доволі добре. Дійсно, по всій території нашої України чимало військовиків охороняють стратегічні об'єкти. Їх точно можна вивільняти із допомогою західних союзників. Те, що ця риторика почалася, вже є прекрасно, вже є дуже добре. Є момент старту, можливий момент фінішу. Не скажу, що він буде, але він можливий. У червні 2022 року дуже яскраво пам'ятаю, як Джо Байден казав, що передати F-16, та ви що, я цих чорних рисок ніколи не перейду. Риски перейдені кінцево і безповоротно. Сподіваємося, у найближчі місяці, як декларує Данія, 19 F-16 запрацюють у нашому небі. От почали розмову про про війська. Французи, до речі, мають це в своїй риториці. Можливо, за кілька місяців, чи там, скажімо, до Нового року якісь підрозділи та й з'являться. Це означає, що стратегічний острах перед Путіним серйозно понижується.
А скільки таких країн може зібратися? Тобто, наскільки це в сумі буде? Чи ми наразі не можемо говорити про якусь таку статистику?
Ну, я почну із філософії. Антигітлерівська коаліція починалася з 26 держав 1 січня 1946 року. Якщо навіть кілька країн умовно зуміють підняти коефіцієнт заміщення хоча б до 1000, це буде колосально великий крок уперед. І найголовніше, це той перший потічок, котрий може розмити оцю величезну греблю прийняття рішень європейськими та й не тільки європейськими країнами, що нам можна на цей майданчик запрошувати будь-кого.
А чи може Росія на це чимось відповісти?
В росіян немає ніяких засобів відповіді, окрім зброї масового ураження. Крапка. Вони завдавали ракетних ударів, завдають і будуть завдавати. Завдавали шахедних ударів, завдають і будуть завдавати. Били балістикою, б'ють і будуть. Взагалі, росіяни у воєнному сенсі на найвищій точці своєї могутності. Вище, крім зброї масового ураження, немає нічого.
Добре, а от на що зараз Путін розраховує? Тому що якщо так подивитися на міжнародну ситуацію, то вона вже почала переламуватися в нашу користь. Я це сам.
Поділяю цю точку зору Путіну, яке, на мій погляд, головне завдання Путіна – вийти таки на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини і шукати заморозки конфлікту. Я завжди виказував свою позицію, що у наше завдання пробитися до північного Поазов'я, і розмова про те, що умовно призупиняється війна, бо ніякого заморозки не буде. Війна обов'язково почнеться через рік, 2, 3, 5, 10, 15, не знаю. Але якби був введений великий міжнародний контингент, зокрема з китайцями, то на якийсь історичний період, допоки не буде прийнято рішення кінцево валити Московію, це була би прийнятна формула. Але ще раз, це тільки точка зору, я жодним чином не претендую на якусь істинність.
Міжнародний контингент з китайцями, а куди він має зайти? Що так точно?
Ну, умовно по старій лінії розмежування. Як проходити стару лінію розмежування? Де взяти 200 тисяч людей, щоб їх покласти, щоб відбити Донецьк? Донецьк – це височина, бетонована. Вони маленьку Авдіївку проходили 10 років, не шкодуючи свого особового складу. То як нам, коли ми рахуємося з життям свого воїна, її взяти? Засипати десятками тисяч тонн, підкреслюю, тонн, не одиниць, бомб. А це завдання можуть виконати тільки американські літаки Б-1Б «Ланцер», Б-52 і Б-2 «Спіріт». Все, а це вступ американців у війну, ну будемо тверезими реалістами, ну не буде цього. Крапка.
Тому, знову ж таки, стискання двосторонньої лінії розмежування плюс Маріуполь їхній, ми меншими і слабшими силами довго тримали Азовсталь, то як нам той Азовсталь штурмувати умовно, це може бути такою специфічною формулою. Чому китайці? Тому що росіяни точно в китайців стріляти не будуть. 100% не будуть. Інші сили можуть стріляти, казати, то не ми, то українці. А в китайців не будуть за жодних обставин.
Ну, це цікаво. І дивіться, пане Петре, от зараз говорять про те, що оце призначення нового міністра оборони Росії, це є переходом, сигналом про перехід їх до затяжної війни. Чи ви це поділяєте і хто краще до цього готовий?
Поділяю так до затяжної війни. Чому? Це технократ, це людина, котра побудувала схеми обходу санкцій, особливо в мікроелектроніки для забезпечення воєнно-промислового комплексу, що його із оточенням безсоромно крав, до 30% розпилювали один з найбільших бюджетів часів Радянського Союзу, до 10 трильйонів рублів, це неймовірно багато, хабару 1,5 мільярда рублів, та це фантастичні гроші, він не соромився це робити, а є, ну, Путін, як собі мислить Путін, що ставиш цю людину на пост, цей чоловік зможе організувати краще виробництво зброї. Можливо, це і вдасться їм, мені дуже важко це сказати, але ще розуміємо, що прибрали Патрушева, це також серйозний сигнал західному світу, що найбільшого яструба і ідеолога цієї війни, бо саме він із Бортніковим переконували Путіна, що за 3-4 дні можна виграти цю війну, і бо все ж таки як ультрабагаті росіяни страждають, санкції діють, хто там що не казав, як би він над ними не сміявся, дійсно не удушують смертельно, але супербагатії, котрі втрачають навіть 10, 20, 30% своїх прибутків, а готові удавитися за один, також здійснюють тиск з огляду на оце, що має відбутися у Швейцарії. Дійсно, я поділяю вашу точку зору, що пішов світовий злам у тій частині, що почався пошук формули миру. Чи знайдуть 100%? Питання коли. Нагадаю, що Талібан із американцями сидів за столом переговорів більше року, доки порозумілися. І нагадаю Тегеранську конференцію листопада-грудня 1943 року. Дійсно, вже була програна Сталінградська битва, Курська битва вже була програна, але німці ще були доволі міцні. І допоки всі проблеми обговорили, то пройшло довгих 2 роки, допоки постала кінцева ялтинська система міжнародних відносин. Злам у глобальному розумінні, на мій погляд, в частині, що називається розуміння проблематики світового істеблішменту, почався. Але я не є оптимістом, що все буде швидко. Хоча чорний лебідь до них також може прилетіти, чому ж ні? Метеорит у 2013 році летів десь туди у Челябинськ. Шкода, що не долетів, можливо, прилетить у Кремль. Я дещо іронізую, але таке може статися.
Ну, теоретично може прилетіти будь-коли, але якщо говорити про Другу світову війну і про паралелі, то чи не означає, що оця швейцарська конференція, це може бути, на вашу думку, аналогом Тегерану-43?
Так, десь так. Початок, ще раз. Ні, це, що це аналог, це 100%. Це не обговорюється. Але це довгий шлях, підкреслюю, це довгий шлях, котрий буде тривати місяцями, місяцями, не швидше. Це початок розмови. Початок розмови. Чи він чимось закінчиться? 100%. Питання, чим і на чию користь. Але знову ж таки пам'ятаємо, що бойові передумови все ж таки складатимуться на полі бою. Не інакше. Як казав великий Вінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях в неї лежить через силу. Чиї кращі будуть позиції по лінії боєзіткнення, той і матиме кращу, сильнішу переговорну позицію. Це розуміємо ми, але це розуміють і московити.
Тобто виходить, що знову ж таки, але на Тегерані 43 був Путін, був Сталін. Виходить, що тут...
Ну так ще раз, ну та ми ж б'ємося, це умовна паралель, вона не абсолютна, вона не абсолютна. Контексти геополітичні інші. Нацизм був абсолютизованим злом, яке треба було ліквідовувати. Московія не є абсолютизованим злом. Це пошук точки дотику, от всього-навсього. Це лише умовне порівняння, щоб зрозуміти, що відбувається. Не більше. Немає абсолютних тотожних історичних паралелей. Кожна історична епоха має свої особливості.
Так, це дійсно так. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Вона була дійсно і коротка, і змістовна, і цікава. Якщо вам також було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, <clears throat> підтримайте канал донатом і долучайтесь до числа спонсорів, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.